У Києві викрили наркозлочинне угрупування, яке постачало наркотики до СІЗО та на вулиці столиці через закладки. Місячний прибуток складав близько півмільйона гривень. Частину коштів передавали до общака ув'язненого, а пакунки з наркотиками, сигаретами та алкоголем надсилали смотрящим у СІЗО. Організатор створив нарколабораторію з виготовлення амфетаміну в квартирі. Усі фігуранти – жителі Києва та області від тридцяти до сорока дев'яти років.
Левову частку амфетаміну маскували в продукти харчування чи предмети побуту та передавали до слідчого ізолятора. Решту збували на території Києва шляхом закладок. Певний відсоток від продажу передавали до так званого общака. Крім того, ділки формували так званий грєв для смотрящих в установі. Це пакунки з сигаретами, алкоголем, наркотиками та іншими речами. Їх зберігали в гаражі одного з фігурантів. Загалом учасники угруповання заробляли на збуті амфетаміну до півмільйона гривень на місяць. Для знешкодження діяльності групи поліцейські провели відповідні заходи. За їх результатами затримали у процесуальному порядку одного із членів угруповання, загалом же четверо фігурантів, серед яких організатор нарколабораторії, отримали підозри. Також під час обшуків вилучили амфетамін, канабіс, сформовані пакунки для смотрящих, гроші, лабораторне обладнання, компоненти для виготовлення амфетаміну.
Слідство триває під керівництвом Київської міської прокуратури. Максимальне покарання до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. На Рівненщині з вікна шостого поверху випала малолітня дівчинка. Інцидент стався другого вересня вдень. Як повідомляє поліція області, мама повела старшого сина до школи, а молодшу доньку залишила вдома під наглядом знайомого. Коли дев'ятнадцятирічний хлопець вийшов до іншої кімнати, дитина впала з відчиненого вікна, механізм якого був несправний. Дівчинка впала на дах перукарні, що розташована під будинком. Дитину госпіталізували, і стан тяжкий, але стабільний. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Відомо, що сім'я перебуває у складних життєвих обставинах та стоїть на обліку соціальних служб. дев'ятнадцять автомобілів незаконно везли через митний кордон України. Детективи БЕБ у Львівській області завершили розслідування та скерували до суду обвинувачувальний акт щодо місцевого жителя, який організував цю схему. За даними слідства, чоловік завозив транспортні засоби під виглядом гуманітарної допомоги для потреб Зе Ес У. Частину авто він продавав за готівку через онлайн-платформи та телеграм-канали. Іншу частину розбирав на запчастини для подальшого продажу. Отримані гроші обвинувачуваний легалізовував. Чоловікові повідомлено про підозру. Наразі обвинувачувальний акт скеровано до суду.
На українсько-польському кордоні прикордонники викрили чергову спробу контрабанди. У пункті пропуску Грушів під час огляду рейсового автобусу, що їхав до Херсона, виявили в багажному відділенні велику партію електронних сигарет. Контрабандний вантаж складався із шістсот дев'яносто одиниць товару. За словами п'ятдесятиоднорічного водія, він забрав цигарки у Польщі та планував доставити їх до Херсона. Попередня вартість знахідки може перевищувати шістсот тисяч гривень. Усі цигарки вилучили у встановленому порядку, а на порушника оформили адміністративні матеріали.